Організм людини як саморегульована біологічна система. Організм людини є саморегульованою біологічною системою, у якій підтримується сталість внутрішнього середовища. Основу цієї саморегуляції становлять процеси, що відбуваються на молекулярному та клітинному рівнях. Молекулярний рівень. На молекулярному рівні життєдіяльність забезпечують білки, ліпіди, вуглеводи та нуклеїнові кислоти. Вони беруть участь в обміні речовин, енергетичних процесах і збереженні спадкової інформації. Ферменти і регуляція. Ферменти керують швидкістю хімічних реакцій у клітинах. Завдяки зміні їх активності організм може швидко реагувати на зміни умов середовища. Клітинний рівень. Клітина є основною структурною одиницею організму. У ній відбуваються всі життєві важливі процеси, необхідні для існування людини. Взаємодія клітин. Клітини обмінюються сигналами, що забезпечують узгоджену роботу тканин і органів. Така взаємодія є важливою умовою саморегуляції організму. Висновок. Молекулярний і клітинний рівні є основною саморегуляції організму людини. Їх злагоджена робота забезпечує стабільність і пристосування до змін. Дякую за увагу.